Добрий день, Кропивницький на зв'язку. Всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Спочатку дуже велике побажання підписатись на наш канал, ставити вподобайку. На вам не дуже тяжко, а нам дуже допомагає в розвитку нашого каналу. Нас більше людей побачить. Коментуйте, задавайте питання, бо у нас величезний асортимент сільськогосподарської техніки і запчастин до неї. Під кожним відео посилання на сайт компанії, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, будемо раді кожному допомогти. По-перше, хочу показати, що ми отримали вчора або сьогодні. На даний момент у нас є по наявності, сьогодні ми отримали оприскувач від заводу з Богуслава. Це у нас комплектація дві тисячі літрів бочка, вісімнадцять штанга, Браво сто вісімдесят в комплекті. Також у нас на майданчику є телескопічні навантажувачі джі сі бі, лущильники, культиватори, глибокорозпушувачі, мульчери, культиватори, ка зе ка, катки-подрібнювачі. Також отримали два ковша для телескопічних навантажувачів джі сі бі або Manitou для завантаження мішків типу Big Bag. Потім у нас на майданчику з'явилася вчора борона дискова причіпна модель бе де пе чотири від заводу з Кропивницького пі ті ай Agro. Дуже класна якість за невисокі гроші. Звертайте увагу. Тут уже ступиця ось такого типу, покращена, буде довше ходити і не виходити із строю, не ламатись. Також на майданчику отримали глибокорозпушувач від компанії АРК з Кропивницького з тандемним каточком на гідравліки. Ширина захвату два і п'ять на п'ять робочих органа в наявності. Також є зернова сівалочка від компанії Фаворит, варіаторна три і шість з прикатуючим каточком, з дрібнонасінневими культурами можна сіяти від дев'ятсот грам до п'ятсот сорок кілограм на гектар. Також фронтальні навантажувачі, Беромет, потім Агріс, потім у нас є дискова борона два і чотири по наявності від Фаворит. Навісне обладнання, вила палетні. Отримали ось недавно крюк для бігбега, для фронтального навантажувача. Також є подрібнювач деревини на бензиновому двигуну, двигуні. Вибачайте. І не забувайте, дуже величезний асортимент дискових борін. Від по ширині захвата від метра, метр, один і три, один і шість, один і вісім, два і чотири, два і один, три двадцять, чотири метри, навісні, причіпні, все є по наявності, трактора сто десять, сімдесят п'ять, Е, катки подрібнювачі причіпні шестиметрові ка зе ка. Також не забувайте, є топова модель від компанії Фаворит. Це у нас навісна сівалочка зернова Поні трьохметрова. Також є два і сім метра, це від компанії Деметра навісна сівалочка. А в даний момент хочу вам продемонструвати причіп тракторний, самоскидний, модель два П Т С чотири від заводу Промінь з Черкащини. Дуже класний, дуже потужний і дуже міцний. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам. А ви підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і давайте по запитанням, що вас цікавить, пишіть, дзвоніть. Будемо раді допомогти. По габаритам пробіжимося. Сам загальна довжина причепу шість тисяч міліметрів, ширина дві тисячі триста, висота метр вісімдесят. Якщо по кузову, то чотири сто міліметрів, дві тисячі триста ширина і висота по бортам ось так. Складає шістсот міліметрів. Борти у нас зроблені ось таким чином. Вони мають вигини, ребра міцності встановлені. Товщина сталі складає півтора міліметра, як на зернових сівалочках, в принципі, це стандартним. Так, прицеп знаходиться на двох осях, на чотирьох колесах. Колеса у нас сільхозшини використовуються. Так, модель шини десять точка нуль сімдесят п'ять п'ятнадцять три. Це у нас дуже класні, вони встановлюються на візочках, щоб транспортувати жатки. Дуже класно витримують навантаження. Так, вантажопідємність даного причепу чотири тисячі кілограм. Так, гальмівна система у нас пневматична. Потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил, не менше. Мак, е, так, по транс-, транспортна швидкість тридцять, максимум сорок кілометрів на годину. Не треба на ньому літати, на, на ньому треба перевозити. Так, робочий тиск в системі гальмівної двадцять мікропаскалій. Перейдемо, подивимося, як він виглядає з іншої сторони. Ось так. Класно пофарбований, всі замітили, дуже класно тримає краска, дуже довго. Так, по-перше, кільце ось таке воно товсте, потужне, крутиться по всій осі, є посилення везде пройшли. І так, ось тут у нас підключення галь... га... прицепу до трактора, гальма, пневмо.
Потім у нас є ручник такий, ось так виглядає круг. На три сторони скидає цей у нас причеп. Позаду себе, наліво, направо, все зрозуміло. Ресори потужні стоять, проставочки. Також є такий у нас ще фіксатор круга. Так, зрозуміло, пружина іде для дишла. Дві підножки, щоб подивитися, що там ми веземо, скільки завантажили. Також зверніть увагу ще на те, що об'єм кузова у цього прицепу складає дев'ять і один метра кубічних. І дуже класні використовуються фіксатори бортів. Ось так вони виглядають. Хто стикався, знає. Це у нас єврозамки, система Fast System, дуже зручна. Ось тут такий, бачите, фіксатор. Ви його піднімаєте і вже відкрилось. Так же само з іншої сторони. І потім класно защолкується. Так що підписуйтесь на канал. Причеп в наявності, має такі ось у нас стопи, державні тризуб для номерного знаку з підсвіточкою. Проварений дуже потужно, зроблений. Ось тут у нас гідроциліндр, також, бачите, сварка, все дуже класно. Компресор. Він у нас іде по наявності. Ціна. Ціну можна узнати, написати в коменті, запитайте, все вам повідомлю. Стаємо до праці.